Упродовж вихідних двадцять четвертого — двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року правоохоронці провели масштабне відпрацювання Подільського району столиці з метою забезпечення публічної безпеки та правопорядку, профілактики адміністративних порушень серед громадян, а також попередження та розкриття злочинів. Аби не допустити вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, поліцейські у посиленому режимі патрулювали парки, сквери та інші місця масового скупчення громадян, перевіряли раніше судимих осіб, а також осіб, які перебувають під арештом. Крім того, співробітники ювенальної превенції перевіряли заклади на предмет продажу неповнолітнім тютюнової та алкогольної продукції. За результатами відпрацювання поліцейські задокументували близько двохсот адміністративних правопорушень, встановили шість осіб, які перебували в розшуку, розкрили двадцять дев'ять злочинів, виявили сто сорок порушників комендантської години.